Вітаю! Сайт газети «Скрижалі» радий презентувати вам наш новий проект «Інший погляд». Сьогодні пропонуємо поговорити з вами про відповідальність, про нашу відповідальність за долю країни. Ви скажете, що це звучить занадто пафосно, занадто гучно, але скажу, що це не так. Тому що нас очікують парламентські вибори, і від того, як вони будуть проведені, кого ми оберемо, і буде залежати те майбутнє, та країна, в якій ми з вами будемо жити. Ми не будемо казати, за кого голосувати, але сьогодні хочеться сказати кілька слів про те, чиїми руками має здійснюватись фальсифікація. Чому мова вже йде про фальсифікацію? Тому що очевидною є та думка, що влада чесно виграти вибори не зможе в світлі тих рішень і тих горе-реформ, які вона проводить. Єдина надія представників теперішньої владної верхівки – це намалювати правильні результати, тому що безсмертною є справа Йосипа Сталіна, який казав свій час, що неважливо хто як голосує, важливо, як рахуються голоси. Ми можемо наводити безліч прикладів, яким чином була застосована ця геніальна безсмертна фраза і наскільки вона є живучою, на превеликий жаль, в нашій країні. Хочеться сказати кілька слів не про це, а про те, хто ж допомагатиме владі робити фальсифікації і малювати в протоколах потрібні правильні цифри. Очевидно, що надія влади на членів комісій, в яких працюватимуть лікарі, вчителі, представники галузі культури, соціальної сфери, також, можливо, представники малого та середнього бізнесу. Всі ці люди будуть поставлені перед вибором або взяти ту суму коштів, яку їм запропонують, або ж поступити чесно. Звісно, комусь будуть пропонувати гроші, когось будуть тиснути, на когось будуть тиснути через посаду, можливо, не дай Бог, і через членів сім'ї, але людина завжди має вибір, як поступити. Тобто людина може взяти тих 500 тисяч гривень, якщо там мова йде про комісію вищого рівня, можливо, 5 чи 7 тисяч, можливо, ця сума зігріє чиюсь душу. Але все-таки вибір є дуже великий і дуже важкий. Чи взяти 7 тисяч гривень і закрити очі на те, як привезуть із певного приміщення, з певної будівлі вже проштамповані бюлетені з готовою позначкою за потрібну партію. Чи все-таки поступити чесно і ці гроші не взяти, заявити про це і просто не марати свої руки і сумління. Вибір дуже складний, і люди, які в країні доведені до відчаю, люди, яким потрібно годувати своїх дітей, звісно, не завжди можуть зробити вибір на користь чесності і порядності, тому що все-таки гроші потрібні всім. Яким чином ці гроші заробляються, це вже інше питання. Але взявши сьогодні ту чи іншу суму коштів, ми ховаємо надії на майбутнє. Ми ховаємо свою країну, і ми не можемо подивитися потім чесно в очі дітям своїм і сказати, що ми в той і той час зробили такі-то дії, завдяки чому наші діти тепер можуть жити спокійно, а не мріяти про виїзд за кордон. Адже значна частина молоді сьогодні мріє поїхати за кордон, і більша частина з тих, хто мріє виїхати, планує там залишитися, тому що майбутнього тут не бачить.
Але ми повинні пам'ятати, що за те, що сталося в цій країні, відповідальні ми. Тому що коли якимось чином наїжджали на власника друкарні, який друкував футболки з написом «Спасибо жителям Донбаса», і ми всі з того трішки сміялися, не з факту, звісно, наїздів, а саме футболок і з того президента, якого ми обрали. Але повинні пам'ятати, що дякувати ми повинні не лише жителям Донбасу, тому що на президентських виборах 25%, тобто кожен четвертий подолянин, віддали свої голоси за Януковича. І не розуміючи, мабуть, тих наслідків, до чого це все призведе. Хоча, знову-таки, Янукович впав не з неба, а цю людину всі чудово знали, знали його минуле, але своїми руками таки його привели до влади. Тому напередодні виборів ми повинні бути чесними самі собою, і ми повинні вже зараз думати, готові ми до того вибору чи не готові. Якщо не готові, вважаю, що повинні чесно про це казати і не йти працювати в комісії, але якщо йти працювати в комісії, то робити так, щоб не було соромно потім ні нам, ні нашим дітям. Дякую вам за увагу, сподіваюся на наступну зустріч.